І знову привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогоднішнє відео ми присвячуємо тому, як ми сіємо насіння петунії. Висіваємо насіння петунії ми двома способами. Перший спосіб, коли ми сіємо саме насіння, і другий спосіб, коли ми сіємо гранула. Різниця трішки є. Ну, ви знаєте, що гранули мають трошки більші розміри, їх сіяти легше. Значить, насіння ми висіваємо. Ось у нас, подивіться, ось так сходить у нас саме насіння. Висіваємо ми його, беремо, насипемо на листочок і на всі сторони по чуть-чуть розсіваємо. Ось такий у нас результат. Ось це у нас посходили гранули. Різні сорти є, якісь сорти кращі, якісь гірші. І ось тепер ми покажемо, як самий процес у нас проходить висівання гранул. Ось трошки ми вже посіяли, що ви бачите. І ось тепер побачите. Значить, почнемо з того, як ми робимо ґрунт. Я вже вам говорив, що ґрунт я роблю з двох частин. Одна частина перегною, одна частина лісового ґрунту. Засипаємо у ємкість, тобто в ящичок, який у нас ось є, десь приблизно сантиметрів на 5. І зверху ще 1 сантиметр додаємо спеціальний ґрунт. Ґрунт ми використовуємо ось такий універсальний, в такому мішечку 20 літрів. Потім, що ми робимо, це беремо розчин марганцовки. Ось у нас такий, ми здалеку покажемо. І дуже добре змочуємо ґрунт. Слідуючі дії. Беремо лінієчку і нею робимо рядочки. Ось, якщо ви бачите, рядочки такі невеличкі, для того, щоб ми собі приблизно бачили, де у нас рядочки. Ось так робимо. І потім починаємо саме висівання насіння. Ось у нас є водичка. Мочимо туди зубочистку. Беремо насінинку і ставимо. І коли ми її ставимо, чуть-чуть заглиблюємо. Хоча б на пів насінинки. Між насінинками десь приблизно 0,7-0,8 мм. Тобто на 25 см у нас виходить 40 насінин. Вірніше, не насінин, а гранул. Але ще раз кажу, що обов'язкова умова насіння чи гранули заглиблювати.
Цей спосіб ми випробували торік, коли спочатку ми просто ставили насінинки і змочували їх, то дуже погана була схожість, відсотків 30-40. Ось цей спосіб нам 100% чи відсоткової схожості не дає, але відсотків 80-85 ми все ж таки схожості маємо. Коли мочимо зубочистку, то можемо десь взяти гранул 8 до 10. Кінчик зубочистки у нас не гострий. Ми його трошки затупили, щоб ним легше було заглиблювати наші гранули. Ось так, однією рукою трошки незручно. Ось так висіваємо. Ось так. Забираємо від водичку, забираємо наші гранули. І наступні дії, які ми робимо. Ось. У нас є первікур. Ось, якщо ви бачите в бутилці. Зараз ми його качаємо. І ось тепер гарно його збризкуємо.
Все, але це ще не все. Чекаємо декілька секунд. І потім робимо одне таке цікаве, таку цікаву дію. Ось подивіться. Бачите гранули? І зубочистку вже не тою, що ми сіяли, а іншою з гострим кінчиком. Ось подивіться. Торкаємося гранули легенько і збиваємо кірочку на ній. Ось так. І ось так кожну гранулку. Зрозуміло, що ви можете сказати, що це дуже довго, але воно стоїть того. Тоді у нас нема такого явища, як називається космонавти. Цей процес проходить дуже швидко. В крайньому разі швидше, ніж висаджування гранул. Легенько тільки торкаємося для того, щоб збити ось цю кірку зелену. Тому що особливо зелені гранули, вони дуже відчуваються. Ось так. І так ми цей процес проходимо увесь. Якщо ви тут бачите, я вже таке поробив, тут ще гранули цілі. Ось бачите, тут гранули цілі ще. Ось в цьому кінці я вже їх трошки розсунув в різні сторони. І все. І далі у нас вийде ось такий результат. На цьому я закінчую своє відео. До нових зустрічей!